І усім привіт! Це знову я, Artem Play Life. Сьогодні буде трошки моторошний шортс. Сьогодні я вам хочу показати справжню тайну в башня з кнопками. Це така тайна, про яку хто мало знає. Ну, тут люди знають. Якщо ми зайдемо сюди, то ми попадемо от сюди. Якщо от сюди піти, то ми тут бачимо невидимий міст, на якому ми можемо прийти, впасти, і дивіться, куди нас перекине. Ми тут. І дивіться, що це таке. І ми пригаємо туди. Ошибка 404. Дивіться, що зараз буде. Нас перекидає в ігру, в якій ми самотні. І дивіться, що тут.